Вітаю всіх! І так, я хочу зробити такий момент. Ви потім мене почнете питати швиденько-швиденько. Школи та садочки запрацюють до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року у таких містах, як Суми. Так або ні? Ні. Запоріжжя. Так. Хто там ще? Херсон. Так. Прифронтова Дніпропетровщина. Так. Ну, Донеччину навіть не питаю. Думаю, досить цього. Суми, що там у вас? Більше розмов, ніж дій. Ні. Суми ні. Запоріжжя, ну, війна, але запрацюють школи та садочки, випадає. Хто там у нас був? Херсон. Дивно, але так. Ну, якось запрацюють. Дніпропетровщина, прифронтова. Будуть викручуватись якось. Дев'ятка жезлів. Ой, десятка жезлів, вибачте, десятка жезлів з урахуванням обставин, що є. Ці обставини будуть враховувати, якось викручуватись, щоб діти навчались. Буде. Суми чомусь найгірша ситуація через прикордоння. Звичайні школи у вас чомусь не запрацюють. Можливо, недостатньо фінансування.